Так, розпочнемо сьогоднішній показ речей. Дивіться, яку я знахідку знайшов. Розмір її двадцять три з половиною. Довжина, ну, приблизно десь п'ятдесят. п'ятдесят. Тут по ширині двадцять три з половиною десь так. Легенько крутиться. Є шків. Крутиться ідеально, мені подобається так класно. Я такого ще не бачив. Щоб два гвинти крутило. Для яких цілей це використовується, буде цікаво дізнатись. Все змащено, все в мазуті, у всьому. Ціни пропонуйте за цю деталь. Вона в робочому стані. <clears throat> Хто дасть більше до десятої години вечора, того вона й буде. І зараз показую те, що я знайшов вчора. А знайшов я дуже багато всякого добра. Знайшов я і тиски, знайшов я і колесо. Тиски нові, сразу кажу, о, не старі, не ті, що я знову таки показую. Хоча у мене багато тисків. Дивіться, в діаметрі приблизно двадцять сім на якийсь культиватор або ж на якусь сівалку, або ж на плуга, або ж ще кудись. Вал з цим всім. Ціна шістсот гривень. Резина як нова, не бігана. <laughs> Ну, то таке. Кому як. Е, що по тискам? По тискам, ну, яка проблема? Ви ж самі розумієте, що прощолкує якраз. Можна витягнути цю частину. О, і показати вам, що там все злизане. Виливали це все з чугуна. І робили так, щоб можна було... Там дуже мало різьби, я так розумію, спеціально зроблено для того, щоб вона злизалася і її викинули якраз. Ціна тисків буде коштувати тисяча сто. Обговорюється, сразу кажу. А там дивіться самі. А тиски взагалі огонь, бомба. Так, і пішли по знахідкам Всі вони нові, крім оцих, тут дуже мало якраз старого. Ну, все одно є. Зі старого є штамп, ціна двадцять п'ять гривень. Цей у нас двадцять гривень. Шківок сорок п'ять. Черпаки по двадцять. Цей десять гривень, п'ятнадцять. Е, змішувач якийсь саморобний двадцять п'ять. Цей в нас з напайкою одна штука. Розміри є. Ціна п'ятдесят гривень. Цей в нас двадцять п'ять, цей в нас п'ятнадцять. Е, за, не знаю, як назвати по-українськи дворники. Двірники. <laughs> А так, не знаю, ціна їх п'ятдесят гривень. Це в нас буде двадцять п'ять, це в нас буде десять, це в нас буде двадцять. Втулка якась попалась. Автозаз. Нова, запакована, гарненька. двадцять гривень буде ваша. Так, секретка. Кому цікаво, для колекції своєї. двадцять гривень. Цей десять, десять, кабель у нас двадцять гривень. десять, десять, цей у нас п'ятнадцять, десять, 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 двадцять, десять, трубка двадцять гривень, ніж буде двадцять п'ять, цей десять, десять, патрони у нас будуть цей тридцять п'ять, цей тридцять. Ключів ось таку купу знайшов. Один буде сорок один, тридцять шість, сто гривень. Всі інші п'ять штук сто гривень. Самий найбільший, так, двадцять сім тридцять. Самий найменший десять і вісім. Ну, тут видно якраз по відосу, які вони. Секатора знайшов. Ціна тридцять гривень. Цей у нас буде тридцять п'ять. Головок тут з подовжувачами. Ось така кількість. Ціна за них двісті гривень. Цепа знайшов гарненького, красивого такого, щоб можна було з карабінами по кінцях. Приблизна довжина п'ять метрів. Ну, яким чином я міряв від кінця пальців до плеча іншого, тому як є. Рулеткою заміряти не було часу, тому в даний момент не перевірено розмір. Ціна її п'ятсот п'ятдесят гривень. Рашпілі два штуки. Ціна шістдесят гривень. Цей в нас буде вісімдесят.
Головки у нас будуть сорок, цей у нас тридцять п'ять, цей у нас сорок. Ножиці по металу у нас будуть шістдесят, цей у нас буде сто десять, цей у нас дванадцять на тринадцять буде коштувати сорок п'ять, цей гибкий для домкрата, ціна сорок п'ять. Е, трубочка з цим, з краном, ціна сорок. Ключі тут будуть у нас на тринадцять буде сорок п'ять, цей у нас буде сорок, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде сто двадцять, це двадцять чотири, тридцять на двадцять чотири, вроді би так. На тридцять вісім буде у нас сто, на сімнадцять дев'ятнадцять буде у нас сімдесят п'ять, цей теж сімдесят п'ять. Далі є бури, ось така, такі різні. Ціна за цей самий найдовший буде п'ятдесят гривень. Ці в нас двадцять, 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 цей у нас буде п'ятнадцять. Монтіровка буде у нас вісімдесят, цей у нас буде бур сорок п'ять. Ключ буде п'ятдесят гривень. Топори. Хто там хоче топори, ось наостанок хочу показати топори. Ціна сто тридцять п'ять гривень, сто двадцять гривень, ну і сто тридцять гривень хай буде. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, звертайтеся, будь ласка, на о, Вайбер. О, Вайбер вказаний в верхньому правому углу, для того, щоб можна було вам продемонструвати, показати все це і якраз відправити. Напоминаю, у нас іде повна оплата на карту. Не часткова, не наложкою, а повна оплата на карту. Оплачуєте, можу я вам відкласти ці речі, або ж відправити на наступний день, або ж в цей день, як буде змога. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви любите якраз. Всім дякую за перегляд, гарного всім дня та мирного неба.